Доброго дня! Слава Україні! Рада вітати всіх, хто завітав на мій канал, і з радістю запрошую вас до перегляду чергової серії мого вишивального щоденника. Покажу вам для початку свій гладіолус, такий гарненький, такий чудовий. Останні пізні гладіолуси. У мене вечір 21 жовтня, і я продовжую вишивати свій різдвяний затишок. Приступила до нового, в попередньому відео я показувала вам, так, що я почала вишивати новий фрагмент, новий прямокутничок. Ось у мене новенька лампа, так само я хвалилася у минулому відео, дуже я нею задоволена, дуже вона мені допомагає. У мене є якби верхнє освітлення над головою, але дуже зручно, коли ось таке яскраве світло прямо над вишивкою. Можна її регулювати. Такий, ну, тут така кнопочка от оця сенсорна, дуже зручна річ. І ось так я вишиваю. До речі, сьогодні ось відео переглядаю і хочу вам показати, я трошки переорганізувала свої ниточки з такого польового, <laughs> з польової коробочки, яку застосовувала на дачі. Ось так бобінки переклала. У мене є ось така гарненька скринька від Гапчинської. Вранці йшов яблучний дощ. <laughs> Дуже мені подобається ця дівчинка. Ось така гарненька, така літня, осіння. І поскладала я сюди ті ниточки, які в мене намотані на бобінки. Перші два ряди це в мене на різдвяний затишок, а ось цей останній ряд це для моїх фіалочок. Ну і тут в мене така мусорничка є, обрізочки туди складаю. Я трошки лінуюся перемотувати всі нитки на бобінки. Один час я перемотувала, а останнім часом вже ті, які є на бобінках, так і є, а от решта всі, які задіяні в цій роботі, я ось так розклала в таку коробку від чаю, вона виявилася досить зручною. Я вийняла поперечні оці перегородочки, бо там такі були якби клітинки для різних сортів чаю. До речі, чай теж мені дуже сподобався. І ось так по номерам собі розклала ниточки, там на палеці в мене бленди паркуються, такі саморобні. І така в мене, ось бачите, простенька організація, але дуже мені зручно. І далі буду продовжувати вишивати. Такий собі взяла бленд із світлих ниточок. І далі буду із задоволенням вишивати цю красу.
Дуже мені подобається, як виходять оці всі вогники, хочеться вже більше іграшок побачити. Зроблю вам таку вставочку з природи, не можу з вами не поділитися. Це з цих качечок я зняла на озері під час прогулянки. Ви подивіться, які вони кумедні, як вони шукають собі їжу у воді. Я, до речі, якось ніколи не звертала уваги, щось ніколи не бачила, <laughs> щоб качки ось так переверталися догори ногами. Це просто, дивіться, які вони смішні. Вони ще й тут сперечаються, б'ються за щось. <laughs> Це просто подивіться, що вони витворяють. У мене вже 24 жовтня і хочу вам показати свої просування у різдвяному затишку. Я якось так несподівано швидко завершила черговий фрагмент, черговий такий прямокутничок 500 на 300 півхрестиків. І бачите, в мене вже завершилася оцей ведмедик мій, закінчився іграшки, ті, що у віконці там проглядають, оці вогники. Ну, і мені дуже подобається результат. Зараз я буду просуватися далі вправо, буду брати наступний фрагмент, вишивати. Там так само вогники, іграшки, ось так трошки ближче вам покажу. Мені здається, ну, розмір схеми такий не дуже великий, так, але все одно ось подивіться, як цю іграшку видно. Видно, що це скляна блискуча іграшка. І ведмедик гарно вийшов. Дуже подобаються оці різнокольорові вогники, як вони ну, просто якось так реалістично виходить. Так само, бачите, сніжок такий тут звідси на снігу. Ну, видно, що просуваюся, заповнюється не тільки той прямокутник, над яким працюю, але виходжу за його межі, от уже вверх рухаюся. Ну і далі ось тут в мене така зірочка буде, теж цікаво, як вона вийде.
Ще трошки осінніх миттєвостей вам з прогулянки. Ось така краса. Заодно також хочеться показати і вишиті осінні вишивки. Ось бачите, маю такий пейзаж гарний, який мама вишивала колись дуже давно. Ось такі овечки. 26 жовтня, і хочу показати вам невеличке просування, що я тут навишивала за 2 дні. Не вишила, не закінчила я ще черговий фрагмент. Цей прямокутничок 500 на 300 півхрестиків. Але все ж таки захотіла включитися і поділитися з вами просуваннями. Дуже мені подобається, як з кожною відшитою ниточкою, з кожним відшитим кольором, як проступає малюнок. От оці дуже гарно, от оці відсвіти на снігу, і дуже гарно оці вогники різнокольорові. Ну і трошки далі посуваюся вправо. Дуже мені цікаво, як вийде от оця зірочка, гарно виходять. Переживала я, коли створювала схему, як будуть оці іграшки, але тепер бачу, що видно, де вогники, видно іграшки оці металеві, такі блискучі. Ну, не металеві, а золотисті. Одним словом, задоволена. 30 жовтня, всі готуються до Хеллоуіну. Ну, а ми Хеллоуін не святкуємо і вишитих гарбузиків не маю, тож покажу вам справжні гарбузи. Ось такий у нас урожай, буде каша і не тільки. На зиму ми запаслися. Ну і сьогодні в мене в процесі моя ялиночка Oh Christmas Tree від Lavender and Lace. Якось так виходить, що останнім часом в мене тільки новорічні, різдвяні сюжети. Трошки вирішила я її повишивати, не дивлячись на те, що вже вечір. Ну, але вишила одну ниточку, ось тут вершечок. Важкувато мені йде, звичайно, складно вишивати при штучному освітленні, навіть лампа ця мені якось, ну, не те, що не допомагає, видно добре, але все-таки очка втомлюються. Тому одну ниточку вишила і більше не буду. Все ж таки треба вдень її вишивати, але дуже гарно, дуже хочу вже закінчити цю ялинку. Ну, поки що помалу просувається. Ну і хочу також вам ще показати такий міні-старт сьогоднішній. Так само це в мене буде прикраса на вініловій канві. Зараз вставлю вам рисуночок. Ось одним кольором трошки я повишивала, сьогодні ще ввечері повишиваю. Ось такий буде сюжет, така іграшка на ялинку. Зібрала собі тут трошки ниточок, не всі, правда, але так, щоб почати, дуже мені хотілося почати новий процес маленький. І як виявилося, я вам не показала ще один свій такий маленький фініш, який в мене стався в жовтні. Ось цей пташиний будиночок за схемою від Dimensions. Ось така невеличка підвісочка, все ж таки я її завершила.
Така мила дрібничка. Також покажу вам ось такого гарбузика. Моя перша спроба амігурумі. Мені дуже сподобалось. Кілька років тому я його сплела. І завжди хочеться ще щось попробувати, але якось так руки не доходять. Маю тільки один такий гарбузик. Ось такі милі дрібнички, які неймовірно надихають. На цьому я хочу завершити цю серію свого вишивального щоденника. Хочу побажати всім радості, душевного спокою і, звичайно ж, перемоги. До наступних зустрічей! Тримаємося!